Йоу, привіт, як звати тебе?
Віка.
Давай тобі хлопця знайдемо в Вінниці через Silan Date.
Давайте.
Давай я тебе зараз фотографую, відправлю анкету на Silan Date. Як тобі такий хлопець? Пишемо, хай підходить до нас?
Да.
Тоді що, написали, він якраз онлайні. Тоді чекаємо його тут. Йоу, бро, привіт, як звати тебе?
Даня.
Даня, що ти робиш?
Та нічого, хожу.
Так ходиш завжди?
Да.
Пішли, тобі дівчину знайшли, ти ж Silan Date, да?
Давай.
Ти на фотках трохи постарший якийсь був.
Як тебе звати?
Даня.
Скільки років?
12.
Зрозуміло. Чим займаєшся?
Та гуляю.
В школі вчишся?
Та ні, вже 3 роки не вчусь.
Чого?
А так надо.
Вигнали?
Та ні, просто так вийшло. Скільки ти років?
15.
Які ти фільми любиш?
Хорори, комедії. Поведеш мене в кіно?
Ну, може, да, колись там, через років 20.
А що зараз ні?
Ну, у мене нема денег, я бомж. Скільки має хлопці?
В середньому до 1000 доларів, може й більше.
Потягнеш би?
Це космічні деньги.
Скільки ти заробляєш?
Десь 30 тисяч.
А де ти працюєш?
Та арбітраж, всі діла.
Друзі, ви один одному сподобались?
Ну да.
Ні.
Може, обніметесь на прощання?
Максимум арматуру може вбати. Може, арматуру підсунути, ну ні, я обніматись не буду.
Друзі, тоді беріться за руки, якщо ви не проти.
Ні.
Ну, на жаль, друзі, не склалася сьогодні в нас пара. Я думаю, що ти ще обов'язково знайдеш собі хлопця покраще.